Реконструктивні операції носа – це завжди складні операції. І сьогодні ми подивимось випадок нашого пацієнта з вродженою вадою розвитку вовча паща. Чоловік завжди мав комплекси про зовнішній вигляд носу, але ніколи не знав, що в нього є ще й проблеми з диханням. Ми назначили КТ-дослідження носу, і пацієнт, коли пройшов КТ-дослідження, виявив, що він навіть не знає, що таке повноцінне дихання від народження, оскільки там був кістковий гребінь і була викривлена перегородка, і була деформація носових раковин. Тобто повітря майже не проникало через ніс. Коли ми почали задавати питання про дихання, виявилося, що при фізичних навантаженнях або вночі потрібно додатково відкривати рот, щоб дихати і збагачувати своє тіло киснем. Якщо людина не знає про проблему і не знає, як взагалі потрібно повноцінно дихати, людина може навіть не висувати жодних скарг. Однак саме тому дуже важливо, якщо ви бачите будь-які асиметрії у своєму носі, зробити хоча б один раз в житті КТ-дослідження. Зараз ми подивимось історію нашого пацієнта і якого результату нам вдалося досягти.
Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть про себе.
Я Олександр, мені 24 роки. Я звернувся у вашу клініку з вродженою патологією та з порушенням дихання.
І скільки часу пройшло після операції?
2 місяці.
Які у вас зараз враження від вашого носу?
Я задоволений, то що я позбувся свого комплексу, який у мене був ще зі шкільного часу. А також дуже радий, що я можу вільно дихати. Я й не думав, що може бути таке дихання.
Як пройшла ваша реабілітація в цілому?
Швидко, я думав, це буде більше період часу, а за неділю вже і набряки пройшли, і біль пройшов.
Як у вас зараз дихання?
Так, зараз дихання в мене дуже чудове, і, мабуть, я прожив 23 роки, не знавши, що можна так дихати. І мені от Анастасія, коли я прийшов на консультацію, тільки тоді сказала, що в мене є якісь проблеми з диханням. А так жив і кожного дня Капав нос, щоб дихати.
Я могу дышать. Боже, как же это прекрасно. Это и кислородом мозг наполняется, и голова стала лучше работать, и головные боли прекратились. Боже, это ж столько <laughs> вообще.
Как после операции ваше дыхание?
Сейчас дыхание полностью свободное, и я могу сказать, что вот чувствую себя гораздо лучше.
Совершенно другое дыхание. Я не знала, что так можно дышать. Когда ты дышишь, как ты дышишь с рождения, ты не знаешь, как оно по-другому. И когда вдыхаешь, что изменилось после операции? Я перестала спать в обед, у меня появилась энергия, сила и сразу куча мыслей.
Розкажіть, чи було вам страшно йти на цю операцію, знаючи, що це не тільки естетика, а ще і така складна реконструкція?
Боявся наркозу, то що довгий наркоз, більше 6 годин, як буде реабілітація. Але все пройшло гарно. Проснувся і майже одразу пішов. І мої переживання були напрасними.
А що вас підштовхнуло на операцію?
А, мабуть, я листав Instagram і наткнувся на сторінку вашу, і там була жінка з такою ж патологією, як в мене. І я побачив, що зробили, і думаю, прийшов мій час так.
Частину вашої операції покрив фонд докторки Анастасії Ігнатьєвої. Як ви сприйняли цю інформацію? Як ви відреагували в цілому?
Коли мені предоставили можливість покриття більшої частини від операції, то я, незважаючись, согласився і був гарно здивований цим.
Скажіть ваші враження стосовно Шияна Сергія Петровича, вашого лора.
Було дуже багато оглядів, уваги. Цей лор Сергій Петрович від першого дня і до кінця моєї реабілітації завжди був на зв'язку, якщо були якісь питання. Дуже сподобалось відношення медсестер, заходили кожну годину, допомагали в реабілітації, дуже смачно годували.
Ви б у нас жили би.
Я по вас жив так. <laughs>
А що би ви хотіли би сказати Анастасії Ігнатьєвій?
Велике дякую. Це професіонал свого діла, який втілює мрії у реальність.
Вроджені вади розвитку – це завжди великий виклик для кожного хірурга. Особливо це стосується вовчої пащі. Це вроджена вада розвитку носа та піднебіння. В ракурсі нашої операції було проведено одночасно 3 операції. Відновлення носового дихання і структури внутрішнього носу, адже це дуже складна операція з вродженим пороком, коли ці структури викривлені і розвинені неправильно з моменту народження нашого пацієнта. Друга операція була естетична корекція зовнішнього носу, Ринопластика, яка проводиться за спеціальною методикою, яку я розробила у процесі роботи в реконструктивній хірургії та керуючись основними принципами зберігаючої ринопластики. У цій ринопластиці ми зберігаємо кришу носу. Саме завдяки цьому ми досягаємо максимальної натуральності результату. Також у даному випадку було виконано реконструкцію з допомогою реберного хряща. Тобто ми виділили хрящ ребра, його моделювали і після цього встановили у структуру нового носу. А третя операція, яка була проведена, це відновлення форми губи. Це була мінімальна корекція, оскільки ми зіштовхнулися з великим рубцюванням, однак подолали його і трошки витягли губу доверху. Це маленька корекція, однак така важлива для кожного пацієнта. На жаль, досягти ідеального результату дуже складно у таких пороках, як вроджена вада, вовча паща. Однак ви можете побачити, що результат досить стабільний, він майже ідеальний, і найголовніше, що наш пацієнт і дихає, і дуже щасливий.
Десь в думках ти хочеш бути інакшою, ти себе бачиш по-інакшому, ти хочеш і розумієш, що якщо б ти була така, як всі, з приємною зовнішністю, в тебе могло б все скластися по-інакшому, ти б могла по-інакшому себе вести, розмовляти, спілкуватися. У мене переповнюють насправді емоції, тому що такого результату і такого носика я навіть не могла собі уявити.